Так, я поділилася дошкою. Так, вітаю всіх, мої дорогі дев'ятикласники. Сьогодні у нас з вами непросте завдання. До нас на дослідження завітав Шерлок Холмс. І він запропонував нам дослідити електролітичну дисоціацію, визначити, що таке електроліти і неелектроліти, і розглянути електролітичну дисоціацію кислот, основ, солей у водних розчинах. Давайте перед тим, як ми будемо допомагати розв'язувати йому справи, ви бачите 4 конвертика, ми спробуємо сформулювати мету нашого сьогоднішнього дослідження. Будь ласка, хто готовий? Яка ж мета нашого дослідження? Так, Саліман підняв руку, будь ласка.
Мета нашого дослідження – це, по-перше, дізнатися, що таке електролітична дисоціація, зрозуміти, які речовини називають електролітами, а які не електроліти, і навчитися розрізняти, як поводяться кислоти, основи і солі у водних розчинах.
Так, хорошо, добре. Давайте тоді висунемо з вами гіпотезу. Ми ще не знаємо, що таке електроліти. То як ви вважаєте, сама назва про що говорить? Що це за речовини, якщо вони називаються електроліти? Назар?
Ну, гіпотеза. Ну, ми, скоріше все, припускаємо, що не всі речовини у воді поводяться однаково. Деякі можуть проводити електричний струм, а деякі ні. Ну, бо по-різному розпадаються у воді.
Ага. Так, добре. Тобто речовини, які будуть проводити, да, електричний струм, будуть називатися електролітами, да, а які не здатні проводити електричний струм, це не електроліти. Добре, молодці. Зараз я вас об'єднаю у невеличкі групи, і ви будете досліджувати кожну справу окремо. Але пам'ятаємо, робота в групі, да, вимагає певних від вас завдань, тобто вам потрібно, у вас є певний час, да, в Вайбері, і в Вайбері ви повинні розподілити обов'язки, тобто хтось додає інформацію, хтось сортирує і визначте, хто буде головний, хто буде відповідати за вашу справу. Тобто нам потрібно обов'язково зробити висновки із вашого дослідження. Так, будь ласка, давайте об'єднаємося у невеличкі групи. Я попередньо написала собі списочок, щоб не витрачати часу. Справа 1 – це Юля, Даша і Поліна. Справа 2 – Аніта, Саліман, Юра. Справа 3 – Антон, Назар, Олена. Справа 4 – Андрій, Віка, Вероніка. Ми вже працювали з таким застосуночком, тому ви знаєте, що у нас ось ці назви є активними, да? Тобто вам потрібно обов'язково нажати на посилання і ви переходите. Бачите? Будь ласка, у вас є час, давайте визначимо регламент, 5 хвилин на опрацювання спільне на дошці. Ви виконуєте завдання, не забувайте нажимати гарячу клавішу малювання. Як будете готові, то ми приступимо з вами до захисту ваших справ. Так, переходьте, будь ласка, зараз я в чат надсилаю вам посилання на дошку. І починаємо працювати. Так, будь ласка. Ви знаєте, що ви можете писати, підкреслювати, рухати, додавати картинки, відео, що вважаєте за потрібним до цього дослідження. Так, в чаті у вас є посилання. Так, у 40 хвилин, будь ласка, починаємо розгляд наших справ. Так, переходите на кожен на свій аркуш, не забувайте малювання. Я бачу вже Даша, да, з'явилася. Переходьте, Юра, переходимо і починаємо працювати. Так, я можу дивитися, да, над тим, як ви працюємо. Зараз я пройду по аркушам. Так. Ось уже перша група працює, бачу і Поліну, Дашу. Так, молодці. Чи потрібна перша група допомога вам? Так.
Так, і тут вже вправа 2 теж працюємо, да? Так, друга група, потрібна допомога?
Дякую.
Так, вправа 3. Угу. Молодці. Вправа 3, потрібна допомога? Розібралися. Так, і остання вправа 4. Так. Вправа 4. Вам потрібна допомога?
Начебто ні.
Так, будь ласка, працюємо. Так, якщо хтось готовий, то ви можете підняти ручку, да, щоб я бачила. Так, Аніта готова. Це вправа 2. Так. Як ваші справи? Справа 1. Так. Справа 1. Ви виконали своє завдання? Юля, готові?
Ну, в принципі, готові.
Так. Ну, давайте тоді потихеньку починати. Почнемо зі справи 1. Я переходжу. Так, так, будь ласка. Юля, прочитай завдання і поясни, що виконали.
Так, завдання сортування. <clears throat> Визначте, які речовини є електролітами, а які не електролітами, і пояснити свій вибір.
Так, будь ласка.
Так, до електролітів ми віднесли Так, <clears throat> калій OH.
Угу. Який це клас сполуки?
Це у нас основа, тому воно є електролітом.
Але розчинна чи не розчинна?
Розчинна.
Розчинна. Тобто у вас правильно в дужках указано, що це луг, саме розчинність, так? Основи луги здатні проводити. Хорошо, електричний струм. Далі, будь ласка.
H2SO4 – це у нас кислота, яка є електролітом.
Так, хорошо, наступні.
Ферум 2 СО4 тричі – це у нас є електролітом, тому що це сіль.
Так, хорошо. І останнє чому?
І цинк НО3 двічі – це також сіль, тому є електролітом.
Так, добре. Так, ви дослідили, які ж речовини тоді не здатні проводити електричний струм, тобто є не електролітом.
Так, не електролітами в нас є крохмаль, тому що це полімер, який не проводить струм.
Ну і взагалі це органічна сполука, згодна.
Да.
Так.
СО – це в нас оксид, є газом, який у воді не проводить струм. СО2 – це у нас вуглекислий газ, який теж не проводить струм, і H2 – це водень, ну, який теж не проводить струм, тому є не електролітом.
Тобто робимо висновок, що у нас, да, оксиди, органічні сполуки і прості речовини не здатні проводити електричний струм в розчинах або розплавах. Добре, дякую, молодчинки. Так, переходимо, допомогли. Переходимо до справи 2. Так, будь ласка, Аніта.
Археологічні розкопки свідчать, що в Прикарпатті почали добувати сіль кілька десятків тисячоліть тому, на Кавказі 4-5 тисяч років тому, у горах Пенджабу, Індія, понад 3 тисячі років тому. З давніх давен був відомий спосіб добування даної солі з морської води. Яскравий опис добування солі в Лівії є в творах грецького історика Геродота. Існування теплокровних організмів можливо завдяки цієї речовини – фізіологічному розчину. Хоч і пройшло так багато часу, але й на сьогоднішній день дуже важко оцінити значення даної сполуки. Напишіть формулу і назву даної солі, складіть рівняння дисоціації даної сполуки. В нашому завданні йде мова про звичайну кухонну сіль, тобто натрій хлорид, формула солі – це натрій хлор.
Якщо взяти до уваги рівняння дисоціації даної сполуки, то коли натрій хлорид розчиняється у воді, він розпадається на іони, такі як натрій плюс і хлор мінус.
Так, правильно, на катіон металу та аніон кислотного залишку. Добре, молодчинки, впорались. Діти, є запитання? Дякую. Так, будь ласка, справа 3. Так, хто готовий відповідати? Підніміть ручку. Так, Антон, будь ласка.
Спочатку у нас є електролітична дисоціація.
Давай прочитаємо завдання, так?
Коректор, допоможіть виправити помилки у рівнянні дисоціації сульфатної кислоти.
Так.
Так як сульфатна кислота – це двохосновна кислота, то у нас буде два ступня електролітичної дисоціації. На першому у нас буде катіон водню та
І не водню, гідрогену, так. Катіон гідрогену, так.
аніон HSO4 кислотного залишку.
Так. З яким зарядом?
З мінус.
Так, ви указали мінус. Будь ласочка, далі.
В другому ступні електролітичної дисоціації сульфатної кислоти кислотний залишок HSO4 буде
Дисоціювати.
розкладатися на катіон H+ та аніон SO4 з зарядом 2 мінус.
Так, хорошо.
І сумарним рівнянням електричної дисоціації сульфатної кислоти буде H2SO4, яка розкладається на два катіона гідрогену з зарядом плюс і аніон SO4 з зарядом 2 мінус.
Так, хорошо. Тільки єдине, давайте повернемося до другого ступеня, так? Антон, можливо, ти знайдеш свою невеличку помилку. Подивись, будь ласка, на початок, да, дисоціації на другому ступені. Що дисоціює на початку?
HSO4 мінус.
От, мінус загубили, я трішечки відкоректую. Запам'ятали, діти, у нас утворився, да, HSO4 мінус, гідроген, да, сульфат, аніон, тому і на другому ступені буде обов'язково він розкладатися, тобто дисоціювати далі. Так, будь ласка.
Як можна записати загальне рівняння для всіх кислот? Загальне рівняння електролітичної дисоціації для всіх кислот можна записати як, ну, гідроген з індексом N і кислотним залишком R буде під час електролітичної дисоціації розкладатись на
Угу.
Катіон гідрогену з зарядом плюс і коефіцієнтом N плюс кислотний залишок з зарядом N-.
Угу. Так, хорошо. Це можна так записати правильно загальну реакцію електролітичної дисоціації. Який ми можемо зробити висновок з точки зору поняття електролітичної дисоціації? Що таке кислота?
Кислоти – це електроліти, під час дисоціації яких відщеплюється катіон гідрогену і аніон кислотного залишку.
Правильно, тобто ось це рівняння якраз показує, що кислоти дисоціюються, розщеплюються на катіон і аніон. Так, діти, питання є? Так, добре, тоді слухаємо останню групу. Вправа 4, будь ласка, хто готовий?
Я можу.
Так, будь ласка, Андрій.
Розчини основ луги змінюють колір і індикаторів, на які ми додали картинку. У лужному середовищі лаку змінюється на, ну, синюватий такий.
І у нас картинка не відобразилась чомусь.
Метилоранж.
Ну, будь ласка, Андрюша, поясни. Так, в лужному.
Метилоранж на оранжевий і фенолфталеїн на малиновий.
Так, хорошо. Цю властивість основ використовують для розпізнавання, да? І чому розчинні у воді основи, тобто луги, проявляють такі властивості. Ви написали рівняння
У розчині. Ми написали рівняння
чого?
натрій гідроксиду
Дисоціації. Так, на що розкладається?
на натрій плюс плюс OH мінус.
Розпадається на натрій плюс, це яка частинка? Як називається?
Це
Катіон.
катіон і катіон, а OH аніон.
Аніон. Так, добре, тільки єдине, що малюночку треба було додати картиночку, да, зміну саме індикаторів в лужному середовищі.
Угу.
Тобто у нас було завдання. Ну, нічого страшного. Молодці, діти впорались, хорошо. Як ви думаєте, діти, ми допомогли нашому Шерлоку Холмсу розібратися в його справах, які йому запропонували? Чи вийшло у нас? Ну, не соромно.
Мені здається, так.
Так, вийшло, ми здійснили нашу мету.
Так, вийшло. Так, десь були недочоти, але ми знаємо, що якщо навіть є трішечки помилок, то на помилках ми вчимося. Правильно? І зараз, як підсумок, да, нашого з вами завдання, я пропоную вам, дивіться, нажимаємо на зіроньку і перейдемо на останню картку.
Виконати ось таку вправу. Це для того, щоб я зрозуміла, наскільки ефективне для вас було сьогоднішнє дослідження. Дивіться, у нас є рюкзачок, блендер і смітник. Будь ласка, у вас є маркери, ви можете поставити галочку, ви можете, наприклад, додати серденько, будь-яку позначку. Якщо знання, які ви отримали сьогодні, вам знадобляться в житті, були корисними, то ставимо біля, відмічаємо рюкзачок. Якщо отримані знання треба домислити, допрацювати, а потім використовувати, вам потрібен час на переосмислення, як кажуть, довчити щось, то тоді блендер. Ну, а якщо знання виявилися непотрібними і некорисними, тоді смітник. Так, я чекаю ваш зворотній зв'язок. Так, бачу серденьки, так. Молодці. Так, добре. Дякую. На цьому наше дослідження завершено. Я дякую вам за спільну роботу, за приділений час. Гарного дня!